Так, друзі, виносив сміття і ось що у нас на смітнику побачив. Валізу. Кому треба, я думаю, що вона у нормальному стані, безкоштовно. І згадав історію, як я останній раз збирався в Україну в кінці двадцять першого року і шукав таку валізу. Бо я думав, що я поїду в Україну, відвезу туди гостинці а, і залишу її там, бо ну, з України я нічого не планував везти. І от я шукав, шукав, думаю, на маркетплейсі, почав щось писати, в людей питати, кажу, може у вас є якісь поради, може у вас є якась безкоштовна валіза. І одна людина розумна мені каже, слухай, от ти зараз хочеш взяти валізу, там умовно на маркетплейсі купити її там за десять-п'ятдесят доларів. Каже, а ти впевнений, що в цій валізі не перевозили нічого забороненого? Тобто ти приїдеш в аеропорт, собака щось почує, що там колись було, і будеш мати проблеми, а саме ну, не зможеш довести це чи там спростувати, що це твоя валіза, не твоя валіза, всім буде байдуже. І за десять доларів, ну там за п'ятдесят доларів економії, ти собі знайдеш величезний геморой. І мені пощастило, що одна з моїх клієнток тут в Америці каже, ось в мене є там валіза, але там щось типу колесо одне е- хитається, типу викинути шкода, але якщо тобі треба, ну типу я тобі можу віддати її, ну цю валізу. І я ото її забрав, і тепер кожен раз, коли я думаю про те, що, наприклад, бачу валізу, я думаю, блін, ну реально могло бути так, що візьмеш цю валізу, а потім, потім проблем буде більше, ніж, ніж ти зекономив. Чи були у вас такі випадки, коли ви там гналися за чимось безкоштовним, а це потім оберталось для вас дуже погано?